Мінна безпека. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на світанку після ой, Росія напала на Україну по всій довжині спільного кордону. Вони залишили на нашій землі не тільки біль та страждання, а й неприємні для та підступні сюрпризи у вигляді мін та вибухонебезпечних предметів. Щоб вберегти власне життя та життя своїх рідних, потрібно бути ознайомленими з різними видами небезпек під час воєнного стану в Україні, адже обізнаний значить озброєний. Поради захисника. Порада перша. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Твоє здоров'я – найголовніший скарб для України. Порада друга. Гігієна та фізичні вправи – запорука гарного самопочуття. Порада третя. Разом зі своїм документом завжди тримай при собі листок ім'я з прізвищем і номерами телефонів рідних. Порада четверта. Будь уважним, не чіпай незнайомі предмети на вулиці, особливо іграшки та гаджети. Ми вже неодноразово нам нагадували, що наразі важливо дотримуватись правил безпеки. Якщо перебуваєш на дворі чи в парку, то не підходь і не бери до рук підозрілих предметів. Краще повідом про це батькам або дорослим, а також не забувай дбати про своїх улюблених тваринок. Протипіхотна фугасна міна. Ось така вона буває. Ще одна, вона встановлюється в ґрунті або під ґрунт. Протипіхотна також вистрибуюча осколкова міна. Міна спрацьовує, коли людина зачіпляється за дротову розтяжку. А такий боєприпас, що не вибухнув, який був вистрілений, скинутий, запущений або випущений, проте не вибухнув, може несправний або з будь-якої іншої причини. Мінна пастка – це вибуховий чи невибуховий пристрій, наприклад, капкан або інший матеріал, який навмисно встановлюють, щоб поранити людину. Окремо потрібно виділити цей вид загроз, який помилково сприймає всіх відносно безпечним. Побачив міну, слід стій і запам'ятай місце знахідки, відійди якомога далі, поклич дорослих, повідом рятувальників або скажи дорослим.